Всім привіт! Бачите, стоїть сніг. Два дні тому сніг, ну, сантиметрів двадцять був. Позамітало у нас було, не факт, що зимою був такий сніг. Та сніг з вітром. Два дні такі перемети на дорогах були. Ну, коротше, майже середина квітня, на другий тиждень Великдень, а сама справжня зима була. Але за два дні, як не як весна, і снігу багато зійшло і сходить. А так, пішов подивитися на пруд. Е, взагалі, яка ситуація, тому що думав, що вода буде мутна. Весь сніг топиться і стікає, але бачу, що рівень наоборот падає. Напевно, вчора був більший спінінг, але сьогодні нам воблерки буду кидати. Буду спробувати спіймати головня. Як не як середина квітня, не буде, ці снігопади були. Вода холодна, але все рівно. Риба їсти вже хоче. Подивимося, щось вийде, добре, ні, то ні. Блін, може було видно, як берег обсипався з цієї сторони. Може бути, що рибу налякав. Може, вона вже привикла. Ой, яка мутна вода вниз потекла. Воблер. Е, BASSik Фламінго. Катушка Daiwa Ninja. Спін Crazy Fish Alpha. Шнур Daiwa G-Braid. Це кажу тому, що вже у попередніх коментарях просили, щоб я казав які снасті. Так що скину посилання, що ви будете дивитися. От знову падає, берег осипається. В цей час головень би вже мав добре клювати, якщо б не цей снігопад. Ну, хоч контакт сьогодні повинен бути. Е, на рахунок цього місця. Ось тут, ось тут, в цьому районі десь, є такий вихід на, на мілину туди вверх, там все мілина. А тут же ямка йде. Тобто під перекатом. У березні його ще тут не було. Я перевіряв ці місця. А зараз вже може бути, як не як квітень. То що холодно, але все рівно.
Він же рухнувся і їсти хоче. І під перекатом, хто перший рот відкрив, <laughs> то і з'їв. Ну, побачимо. Проводка повільна, воблер невеликий. Типу міноу, не кренк. Чіпляє дно, чуть-чуть підніму спінінг. У мене був Crazy Fish Levin. Тепер на заміну йому Crazy Fish Alpha. Хоча Levin вдома є. Довжина два шістнадцять, тест від півтора до шести грам. Ха-ха-ха-ха. За краєчок губи тримається. За краєчок буквально. На воблер. Спінінг добре в'яже рибу. Я думаю, що вийде мені його дотягнути. Клас, є. Перший воблерний головень на пруті. Аба. І такий головень симпатичний. Клас. Так, є ще один. Клас. Цей крупніший. О, який клень вже. Це вже симпатяга. Ходи на берег до фотографії. Хо-хо. З легеньким тичком. Нема того потужного удару. Я думаю, на воблер він вже буде бити. Покльовка, звичайно, нормальна, але не така віддай спінінг. Як не крути перші головні на пруті цієї весни на воблер.
Не повірите, але холодно в руки. Вроді і сонце, але вітер такий холодний тягне через цей сніг. Ух, і дивіться, який кубанчик знову. Третій. За край губи. Так обережно прикусує. За самий край губи. Була щойно покльовка. І не сів на гачок. Він так обережно сьогодні. Скубнуло. Знову. Блін. Що це він творить? Ха-ха-ха. Дивіться, яка красота. Сьогодні. Четвертий головень. Ох, покльовка, йо-моє. Ух! І що ти скажеш? Він сьогодні такий ледь-ледь. Всі за краєчок губи. Вже і так проводка така повільна. Ха-ха-ха. Ходи сюди. З викида клюнув. Клас. Там буквально на волоску. Ох, який грубенький. Супер, ні? Дивіться, одним гачком за... Там буквально за шкірку зловився.
Супер. Добре, що спінінг в'яже рибу дуже сильно. Продовжуємо. Ух, є він такий. Зачепився збоку, чи він такий крупний? А ні, зачепився збоку. Промазав. Одним словом. Ах. Дивіться, який він вже побитий. Його, напевно, баклани атакували. Ну, баклани, бо тут такий поріз є. Це не від сітки. Це його баклан атакував. Живи. Молодець. Він зачепився збоку. Я думав, там вже така рибина. Тече упирає. Ох, <laughs> була покльовочка. Іноді буває двадцять покльовок, а одного ловиш. Навіть на воблер з двома трійниками. Він просто тоді б'є по воблеру. З закритим ротом навіть. І то той, що ловиться там збоку або за око. То іноді таких покльовок, то потужні. І все холості, холості. Просто з закритим ротом б'є по воблеру. І тому реалізації немає. Ох, знов скубнув. Є він там, цікавиться. Скубнув. Я думаю, по вершині бачили. Це навіть ударом не назвеш, а так легонько. Притримую скоріше. Було ще покльовки десь чотири-п'ять навіть. Ну як покльовки, такі легонько скубав. Але більше не зловив і на гачок не сідав. Ще кілька разів закину.
Який сніг ще стоїть. За день сьогодні стопилося, але ще є його достатньо. Ну все, на сьогодні риболовлю завершую. Було ще ну, чотири такі контакти обережні, але на гачок не сідав. В принципі, клював він сьогодні. А так, не активно, але не знаю, шість чи сім головнів сьогодні вийшло спіймати. І то такі симпатичні. Посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись. Підписуватись і на Facebook можете підписуватись. Лайки, коментарі і, і до зустрічі!